Слава Україні! Розпочалася 241-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Тернова Харківської області, Білогорівка та Золотарівка Луганської області та Лиман, Іванград, Соледар, Новокалинове, Озарянівка, Одрадівка і Первомайське на Донеччині. Протягом доби противник завдав 5 ракетних та 19 авіаційних ударів. Здійснив понад 94 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони близько 20 населених пунктів. Це, зокрема, Харків, Куп'янськ, Бахмут, Одрадівка, Мар'їнка, Зеленопілля Донецької області, Запоріжжя, а також Нововоскресенське на Херсонщині. Для своїх злочинів противник використав авіаційні та зенітні керовані ракети, а також ударні БПЛА «Шахед-136». На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Триває розгортання спільного регіонального угруповання військ Російської Федерації та Республіки Білорусь. Протягом доби авіація противника здійснювала навчально-тренувальні польоти в повітряному просторі Республіки Білорусь. За наявною інформацією, між російськими та білоруськими військовими відзначаються непоодинокі випадки конфліктів на тлі національної приналежності та зухвалого ставлення росіян до білорусів. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії районів населених пунктів Українське, Миколаївка, Красний Хутір та Гай Чернігівської області, а також Покровка на Сумщині. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ, Гатище, Глибоке, Мілове, Огірцеве, Нескучне, Стариця, Тернова, Стрілеча та Чугунівка. На Куп'янському напрямку з мінометів та реактивної артилерії в районах населених пунктів Колодязне, Дворічна, Богданівка, Берестове та Кислівка. На Лиманському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Кармазинівка, Зарічне, Шийківка та Терни. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Іванград, Роздолівка, Зеленопілля, Кліщіївка та Опитне. На Авдіївському напрямку з танків та артилерії в районах Авдіївки, Веселого, Красногорівки, Мар'їнки, Новомихайлівки, Водяного та Первомайського.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних наступальних дій не вів. Здійснив обстріли в районах Вугледара, Пречистівки, Времівки, Великої Новосілки, Білогір'я, Зеленого Гаю та Малої Токмачки. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Серед них Нововоскресенське, Мирне, Давидів Брід та Новогреднєве. За наявною інформацією, місто Херсон залишила значна частина населення. Російські окупанти, що залишилися у місті, переодягаються у цивільний одяг та заселяються у залишені помешкання. Ворог готує Херсон до вуличних боїв. Станом на 21 жовтня російські окупанти проводять заходи з вивільнення приміщень Каховської лікарні від пацієнтів та медичного персоналу. В місті Енергодар російські військові грабують залишені квартири та готелі, в яких проживали. Поряд з пошуком зброї російське військове керівництво не полишає спроб залучення до війни в Україні іноземних найманців. За наявною інформацією, у одній із країн Близького Сходу продовжується вербування бойовиків. Зростає рівень невдоволення діями військового керівництва з боку цивільного населення Російської Федерації, зокрема через мобілізацію, яка і досі триває у віддалених регіонах, незважаючи на офіційне оголошення її завершення. Підтверджено вогневе ураження силами оборони 20 жовтня цього року ремонтної бази окупантів та ворожої техніки в районі Нової Каховки, що на Херсонщині. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 16 ударів. Підтверджено ураження 3 опорних пунктів і 10 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 позицій зенітних ракетних комплексів ворога. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках збили ворожий літак Су-25 та один БПЛА типу «Орлан-10». Воїни ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили 2 пункти управління, 14 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів, зенітний ракетний комплекс С-300 противника, ворожу артилерію на вогневих позиціях та ще 5 важливих цілей. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!